Магія книжок, на яких виросло вже не одне покоління українців. Про відродження, невпинний розвиток та велику мету зі студентами Прикарпатського університету поспілкувався директор видавництва «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА» Іван Малкович. Пишається тим, що вдалося підняти українську дитячу книжку на інший естетичний рівень, адже по суті саме його видавництво задавало ритм якості. Свого часу книжки друкували навіть за кордоном і таким чином спонукали наші друкарні працювати краще. Тобто прориви робили не лише з точки зору читацької аудиторії, а й у поліграфії.
Були деякі прориви, такі як той же ж Гаррі Поттер український, він українізував дуже багато дітей, тобто він відіграв роль такого українізатора, такого, знаєте, найкращого, що ніхто не силував, а діти самі читали. Але ще й цю галузь поліграфічну ми піднімали і вимагали якості. Я завжди сміявся, ви погано друкуєте? Ні, ми чудово друкуємо. Я привозив книжку, показував, чому вони погано. І тепер вже можна книжки друкувати фактично всі в Україні.
Іван Малкович – талановитий поет. Він – приклад успішної людини, каже літературний критик Євген Баран, адже не лише реалізував себе у видавничій справі, а й не розтратив свого поетичного таланту.
Малкович не гідний премії. Малкович створив свій світ. Знаєте, це світ дуже делікатний, такий пастельний, але витоки його поезії можна шукати і в ранньому Тичині, і можна шукати і в різдвяно-вертепному дійстві.
Цьогоріч Іван Малкович став лауреатом Шевченківської премії у номінації «Література, публіцистика, журналістика». Під час вручення вразив своєю промовою українців. Що ж стосується грошової винагороди, то її спрямував на благодійність.
Шевченківську премію моя мама спочатку сказала, що треба дати на дитячий садок, на школу, на клуб і на церкву. Я дав. Тоді я мав плани свої. Дітям загиблих героїв російсько-української війни я купив ноутбуки. Поки що п'ятнадцять, але дуже гарних, таких потужних. І мені допомагали, щоб ці ноутбуки потрапили до тих діток, які хочуть вчитися.
Нині, каже Іван Малкович, відчуває себе щасливим українцем, адже бачить відродження на рідному Прикарпатті, яке буквально бринить у повітрі. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.